Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні в нас 8 липня, і я вам розкажу ціни на гуртовому ринку міста Львова. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ціни в коментах, які у вас на ринку по містах, селах. Огірок теж вже ціни припають, тому що літо. Огірок 12-15, картопля 18, капуста 10-15, цвітна 30-50, брокколі 50, пекінка 40-50, буряк 25, побільші 15, морква від 30 до 50, перець від 60 до 85 геркулес, помідор від 45 до 50, рожевий 65, жовтий 75, кабачок 10, укроп 80, петрушка 70, салат 40, червоний салат 50, кукурудза 25, часник від 60 до 100 і квасоля спаржева, спаржівка ще називають, 50 гривень. Це по овочах, овочів субота, але все рівно овочів хватає. Беруть суботу робочі, як то кажеться, і можна скупитися. Закупщик, там можна скуплятися як гуртом, так і можна в роздріб брати на ринку. Це зараз пройдуся по ягоді. Які ягоди є? Персик 45-60, черешня 50, крупніша молдавська 75, кавун у нас 27-30, полуниця 50-60, лохина 130-160, вишня 40-50, абрикос 50-70. Так як малини вже не було, і то і ожини ціни, думаю, що не сильно вони і різняться. Певно, більше 100 гривень є. Привозиться, як кажуть, ціни вже самі по собі падають, тому що літо, дуже багато достигає, взяти ту саму моркву, взяти ту саму капусту, по всьому, вона трошки буде в ціні, звичайно, припадати на гуртовому. В роздрібі відрізняється, в роздріб продаються рівно на десятку по овочах трошки більше, ніж на ринку гуртовому. Ну, а хто привозив вже свої домашні, то вони, звичайно, хто хоче спішить, то вони сильно не торгуються, як то говориться, можуть і давати і меншу за свій товар, ну, ціну.
Дивимося канал, як далі кажу, буде впереді багато інтересного. Дякую вам, що дивитесь, що коментуєте, які у вас ціни є. Та й так за добрі коменти дуже вам дякую. Щасливого, мирного неба нам всім українцям. Ну, а Україні, звичайно, перемоги. І слава нашим Збройним силам України. До побачення.